Всім привіт! Ви на HarvestDiary, і сьогодні ми поговоримо про нестандартну нам тему, але я думаю, вона вам сподобається. Як ви бачите, ми знаходимося на полі соняшнику, фаза в якого вже в основному вийшли три пари листків. Але маємо явну проблему. Невідомий шкідник пошкоджує отаким чином рослини. На соняшнику це дійсно проблема через те, що соняшник – культура, яка не брунькується, і далі з отаких рослин ми не зможемо взяти ніякого результату. А на врожайності це теж буде мінус. У боротьбі з таким шкідником ніякий інсектицид не допоможе. Задасте мені питання, що це за шкідник? Я подумаю і дам вам відповідь. Це зайчик. Зайчик – тварина хитра. І, можна сказати, лінива. Він не хоче їсти з різних рядків. Він бере один рядок і чеше. Крок вправо, крок вліво, мабуть, розстріл. Рослини мають третю пару, і він з'їв 2 метри. На сім'ядолях я бачила 20 метрів. Що він зробив? Він позгризав точки росту, і це дійсно буде проблема. Як ми вичислили, що це зайчик? Зайчик – це такий злочинець, який залишає за собою сліди. Відповідь на питання. Як боротися з зайчиком? Є кілька варіантів, можна капкан. Такий сумний, але зайчика прийдеться прибрати, бо в таких полях врожаю не буде. Або інший варіант. Ви йдете у збройну крамницю, купляєте собі, ви зрозуміли, що, і патрони не забудьте. І йдете вчитися стріляти. Наша відповідь на питання, що підвищить врожай соняшника на цей раз, це рушниця у боротьбі із шкідником під назвою «Зайчик». Це було цікаве відео. Якщо сподобалось, ставимо лайк, підписуємося, щоб не пропустити нові відео. І хай прибуде з вами врожай! В цьому випадку допоможе рушниця. Па-па!